Мирного всім неба, мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні в мене розпаковка не рослин, а те, що потрібно для рослин, для саду, городу. Замовлення робила в інтернет-магазині. В цьому магазині я замовляю вперше. Назва Агропланет. Ну і тут усього потрошку поназамовляли, не вмію замовляти помалу, тож чек в мене вийшов на двадцять чотири позиції, і це ще я стрималась. Замовила на тисячу гривень. Наче багато, але і не так вже багато, тому що не надто дорогі в мене препарати. А що саме, зараз докладно розповім. Засіб «Чистий сад. Подвійний удар». Це інсектоакарицидно-фунгіцидний водорозчинний препарат від фірми Агромаксі триста мілілітрів. І його потрібно використовувати ранньою весною у стадії бруньки і нерозпущеної бруньки. З деяких причин я вже не встигла обробити, тож полежить до весни. Хелат заліза від фірми Квантум. Хелатне добриво захищає від хлорозу рослини. Напалм – системний гербіцид суцільної дії. Антиперій – післявсходовий гербіцид для знищення злакових бур'янів. Антибур'ян – системний гербіцид суцільної дії. Харума – системний післявсходовий гербіцид. Раундап – всім відомий гербіцид, засіб від бур'янів широкого спектру дії. Плантатор – комплексне добриво для позакореневого підживлення на початку вегетації. Формула тридцять десять десять. Цезар – інсектоакарицид десять мілілітрів. Майстер Агро – водорозчинне комплексне добриво для всіх видів хвойних рослин. Комплексне добриво для хвойних рослин, боюсь невірно прочитати, Folicare або Falacare, хто знає, як вірно, поправте мене. Пакетик Хелатин хвоя. Хорус – фунгіцид широкої дії. Актара – інсектицид широкого спектру дії. Гумат має стимулюючий ефект як для посадкового матеріалу, так і для живлення рослин протягом вегетації. Антимедведка – інсектицид проти ведмедки. Бордоська суміш бореться з комплексом хвороб у рослин. Карбамід або ж мочевина – це азотне добриво, маса один кілограм.
Аміачна селітра теж азотне добриво, і карбамід, і селітру я використовую для боротьби з старими пеньками. Нітроамофоска, азотофосфорно-калійне добриво, формула десять двадцять двадцять. Калій-маг, калійно-магнієве добриво, упаковка один кілограм. Корник, комплексне добриво на основі курячого посліду. Взяла найменшу упаковку два кілограми. І два пакетика насіння мірабіліс та матіоли додати до свого. Ось така в мене вийшла посилка. В основному це гербіциди, фунгіциди, інсектициди і трішки самих простих добрив. Ніяких дорогих осмокотів поки що не використовую. Підписуйтесь, хто не підписався, будемо разом використовувати і дивитись на результати.